Ось місце, де працівники фастфуду шаверми приймали душ. Можеш собі уявити. Вітаю, ти щойно незамітно вивчив два англійськіслова. Shower. Читається як shower. Означає душ. Р в кінці. Не українська р, не шавр, а shower. Щось типу риб Вакарчука. І ось слово shower заховано в нашому українському слові шаверма. Shower. Просто запам'ятай, фастфуд, шаверма, працівники шаверми приймали душ. Шаверма, душ. Уяви собі. Фастфуд, слово чув, знаєш, абсолютний аналог в англійській мові. І ми отримуємо наступне речення. Ось місце, де працівники фастфуд шаверми приймали shower. Англійська — це просто запам'ятовуй англійську через українську. Більше слів на каналі.